Кухонна мийка Kroner, розмір якої 63 на 50, сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу 3 мм. Товщина чаші 1 мм. Мийка повністю обезшумлена. От дивіться, який в неї глухий звук. В комплект входить змішувач з гнучким гусаком, який має функцію підключення до фільтру на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, лоток для овочів та фруктів, так само він може бути і для розморозки, сифон в колір мийки та всі шланги для під'єднання, кріплення. Гарантія на мийку 5 років. Ціна такої мийки 6980 гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.